Позивний мій такий досить специфічний – Псих. Ми стояли на позиції, стріляв танк. Я ну, там, по рації передавав координати, де він орієнтовно знаходиться. Василь виглянув з свого окопу і такий каже, дивиться, дивлюсь, стоїш ти, стріляє танк, ти стоїш, в рацію щось там говориш, куриш і просто дивишся по сторонах. Щоб нормальна людина так стояла, дивилась, каже, це, це ненормально. Каже, це тільки псих може таке робити. Я просто Ярослав, військовослужбовець Національної гвардії України в даний момент. До дев'ятнадцятого року я працював трактористом, за кордон трохи їздив. Потім щось так посидів, подумав, вирішив підписати контракт. Підписав я тоді контракт в двадцять четвертій механізованій бригаді. Там прослужив в артилерійському підрозділі і в двадцять другому році звільнився тридцять першого січня. Оскільки почалася знову війна, знову прийшов воювати, захищати свою державу. Що спонукало мене підписати контракт? Я думаю, так як кожного чоловіка, захист батьківщини, рідних, близьких. У двадцять другому році я ніс службу в Івано-Франківській області. І потім вже ж перевівся в веселий підрозділ.
Дивимося, як Ярик носить клецики. Звірюга, просто звірюга.
Наш підрозділ називається «Рота оперативного призначення». Ми призначалися для виконання таких бойових завдач, як зачистка, штурм. В основному це виконання любого бойового завдання. На другу добу, як ми були на позиції, на нас почав виходити ер пе гешник москальський. І та свина собака почала, спочатку було так, по деревам стріляла, там собі, думаю, ну, стріляєш ти і стріляй. Головне, що не сюди. Потім дивлюся, так він вже почав більш прицільніше стріляти. Я лише такий виглядаю з окопу, у мене постріл від ер пе ге пролітає над головою, швиденько пригнувся, вистріл з нього з підствольника, і дивлюся, лише його капці полетіли в кущі. Є з ким йти край боронити, як ти казав. Всі такі військові іменно, такі військові хлопці, козаки.
Наслідки війни.
Кадиров там піз...
Ми один одного розуміли з півслова, що зробити, як зробити і кому що виконувати.
Мінус, їбачу навісом, я прийняв.
Так ми готуємо собі чай. О, там десь сидять москалі.
Ми знаходились на позиції, десь пів сьомого ранку виїхало на По нам працювати два танчика. Танк останнім пострілом дістав мене в окопі. Тоді якраз біля мене ще стояв ящик з гранатами. Я не зразу зрозумів, що в мене осколкове поранення, думав, що просто від ударної хвилі мені ящиком вдарило в ногу. І дивлюся, є, ну, штани порваті. Я так прижимаю, дивлюся, починаю потроху виступати кров. Кажу, є, я типу, ну, я триста. Після того, як мене забрали вже з позиції хлопці, мене відвезли в госпіталь і почали мені знімати турнікет, і хірург каже: о, та в тебе ще є дві дирки. А я йому такий кажу, де? Покажи. Ну і такий нахилився, дивлюся, в мене ще є одне осколкове на вильот поранення. Після поранення в мене нога по факту не згиналася, бо тому що були всі м'язи були порвані від осколків. І все було так якби, ну, досить печально, але там, ну, масажі, процедури там всякі, ну, це мені так якби йшло на користь. Зараз проходжу В Л К комісію, військово-лікарську комісію, так якби, ну. Якщо вони скажуть, що якщо я придатний до служби, все нормально, все добре, і буду продовжувати службу свою. Радий тому, що живий, радий тому, що бачу багато своїх побратимів. Ну і то, що можу кожного дня бачити свого сина.